Вітаю, друзі, вітаю, сусіди по нашому будинку на Кондратюка 1. Я сьогодні, в принципі, з гарними новинами. З сьогоднішнього дня, 7 березня 2024 року, розпочалося заселення третьої та другої секції. І перші сім'ї вже офіційно отримали доступ до своїх квартир. Сьогодні ми якраз відшліфовуємо саму процедуру отримання. Є багато запитань спірних, як це все відбувається, і за сьогодні ми маємо вирішити якраз ці питання. Основне питання – це те, що не встановлені лічильники ні на воду, ні на опалення. І що нам пропонує ЖЕК, це розрахунок по загальнобудинковому лічильнику. Мене особисто це не влаштовує, і для цього я запропонував рішення. По-перше, я розроблю електронну систему реєстрації черги, щоб не було такого, що хто коли захотів, там прийшов, там сиділи по півдня для того, щоб отримати ключі, все остальне. Тобто я посилання скинув в нашу групу, де кожна сім'я зможе вибрати собі певний час, певний день. Звичайно, у ЖЕКа також буде доступ до цієї системи, де вони будуть бачити, яка квартира прийде. І друге призначення цієї системи: у ЖЕКа буде можливість побачити, які сім'ї зараз будуть отримувати ключі. Вони на ці квартири зможуть оперативно встановити лічильники. Це то, що виплило за сьогодні. Без перебільшення хочу сказати, що заселення даного будинку, так як і отримання права власності, нам вдалося лише по одній простій причині, і чим ми відрізняємося від всього ринку і всіх недобудов, які є в Україні. Ми максимально завжди були об'єднані. Скільки раз нас не питались розділити на різні групи, пропонували створення якихось кооперативів, ще різних організацій. Ми не пішли по цьому шляху, ми пішли по власному шляху, де ми максимально об'єдналися, і в нас лише одна ціль – це отримати своє житло і в нього заселитися. Що на сьогодні ми вже і добилися. Я хочу подякувати всім за вашу довіру, за вашу підтримку. Зі своєї сторони я хочу ще додати, що я і надалі буду тривожити забудовника для того, щоб він максимально швидко допрацював і першу секцію, так як в мене квартира знаходиться якраз і в першій секції, а також прибудинкову територію. Ще один момент – це те, що обов'язково в акті прийому передачі вкажіть квартиру приймаю, але відсутнє виконання додаткової угоди номер 1. Ну а на сьогодні я вітаю власників третьої та другої секції, які можуть уже заселятися. Тепер це вже повноцінний будинок, до якого є доступ. З чим я вас сьогодні всіх і вітаю.